Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри, шановні телеглядачі! Сьогодні ми вже маємо 10-ту неділю по зісланні Святого Духа. І Свята Мати Церкви ставить нам чергове євангельське читання від апостола Євангелиста Матея, яке звучить так. Коли ж прийшли до народу, тоді приступив до нього один чоловік і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужає, часто кидається в огонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки мені з вами бути, доки я вас терпітиму? Приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця. Тож видужав юнак тієї ж миті. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали, чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм, через вашу малу віру. Бо й істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, то скажете оцій горі перенесися звідси туди, і вона перенесеться. І нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібрались в Галилеї, Ісус мовив до них: Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють, але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурились. Знову в ряді євангельських читань ми чуємо про зцілення, зцілення, яке робить Господь.
Слово зцілення дуже часто вживається, використовується в Святому Писанні, і взагалі люди часто просять зцілення. Хто не здужає, приходить в храм, звертається до святих отців, просить того зцілення. Що означає то зцілення для людини? Якщо ми розберемо саме слово зцілення, то корінь у нього є ціл, тобто від слова цілий. Одразу можемо зрозуміти, що людина, яка потребує зцілення чи просто не здужає, вона є неповною, не цілою, чогось бракує. Христос для уздоровлення, для зцілення людини хоче зробити її повною, хоче доповнити то, чого бракує чогось в тій людині. Було багато тих зцілень, передували кожну неділю, ми читали про них. І сьогодні, можна сказати, велике чудо творить Господь, яке не могли виконати його учні. Господь наповнює ту людину Святим Духом, виганяючи того біса. Апостоли. Знову можемо згадати минулі євангельські читання про слабу віру апостолів. Христос неначе підготовлює тих апостолів до того, щоб лишились вони вже самі і правили тою церквою. Але чомусь третє вже чудо стається так, що апостоли не можуть самі його зрозуміти і виконати. Недавно ми чули про умноження 5 хлібів, які апостоли не могли зрозуміти. Минулу неділю ми чули про утопаючого Петра. Сьогодні мала віра в апостолів заключалась в тому, що не могли вигнати біса. Браті і сестри, але сьогодні ми мусимо задуматися, якою має бути та віра, щоб я міг устояти перед тим бісом, я міг його виганяти з інших людей. То апостольство передалось на нас, на кожному християнинові. Апостольство не закінчується на єпископах і священниках. Апостолом є кожний християнин, який через тайну хрещення прийшов у храм. Що я маю вірити? Чи я маю вірити, що я можу вигнати біса, що я можу встояти перед спокусами, що я можу устояти перед демоном? Ні.
Я не можу, я слабкий. Але я маю вірити в одне, вірити в те, що Бог є творцем всього світу. Бог є творцем людини, Бог є творцем всіх безтілесних, Бог є творцем ангелів, всіх духів. І Бог, котрий створив мене, Бог дбає про мене як люблячий батько. І саме Бог робить то чудо. Не я, не єпископи, не священники, але мати ту віру, що Господь може втрутитися в моє життя і змінити це. Цей рід виганяється лише молитвою і постом, говориться. Дуже часто у сучасному суспільстві ми чуємо слова, що піст уже не є такий потрібний, молитва, можливо, трошки вже не є така потрібна, або, навпаки, люди вибирають щось одне. Є молитва, але бракує посту. Є піст без молитви. Браття, піст без молитви є лише звичайною дієтою, яка не допомагає нам нічому. Піст не є відмовою від чогось. Піст означає свободу. Означає свободу бути вільним від того, що віддаляє від мене Бога. Бути вільним найперше від тих якихось страв, які мені є до вподоби. Трошки відчувати себе вільним від того. На початку ми мусимо дійсно собі відмовляти в чомусь. Але якщо той піст буде супроводжуватися постійно молитвою, то Господь дає нам ту благодать, ту витривалість, благословляє ту людину дійсно на ті добрі діла, і Господь не лишає її. Піст і молитва. Дві речі, які мають бути в центрі християнського життя. Молитва. Молитва є діалогом з Богом. Молитва не буває просто від одної людини, це є діалог. Але ініціатором того діалогу не є людина, не є ми, браття і сестри. Ініціатором діалогу, котрий хто перший говорить, є Бог. Бог починає говорити, приходить до тебе і говорить до тебе. А наша молитва є вже відповіддю на той початий Божий діалог. І ми часто просимо у Бога одні, якісь, можливо, матеріальні блага, земні, інколи душевні. Але чи часто ми вміємо дякувати Богу за те, що Він нам дає. Є одна історія про двох ангелів, які жили в небі. Один ангел постійно трудився, літав на небо, на землю, повертався, постійно був в таких трудах, а другий ангел лежав собі просто на хмаринці і відпочивав. І той, що відпочивав, питає того ангела, що літає, трудиться, чому ти стільки трудишся, яке в тебе завдання? І він говорить: Господь дав мені завдання приносити йому молитви, всі, які починаються, дай мені Боже. А каже, ти чому відпочиваєш? А я відпочиваю, тому що Господь дав мені завдання приносити до нього молитви, ті, які починаючи словами «Дякую тобі, Боже». І, браті і сестри, можливо, дійсно треба навчитися говорити дякую. Але говорити дякую не лише тоді, коли ми дійсно в чомусь багатіємо, коли ми ростемо, коли здобуваємо то, що ми хотіли. А інколи стоїть сказати Богу: дякую тобі, Боже, за моє терпіння, дякую тобі, Боже, за хвороби, дякую за сум, дякую, що ти допускаєш це в моєму житті, бо ти хочеш зі мною зробити свій план. Господь не покидає ні одну людину. Господь має план на кожну людину. Він пам'ятає про кожного. Наше лице є завжди перед Ним. Як люблячий батько своєю дитиною, так Господь завжди є з нами. Пам'ятаймо, молитва й піст. Без цього не можемо ми встояти перед спокусами. Християнське життя в даний час є дуже важке, бо злий дух атакує людину на її дорозі. Для диявола не є цікаві ті люди, які є поза церквою. Вони і так його. Дуже часто ми чуємо від людей, які ходять в церкву, чому? Чому я терплю? Чому я так погано? Той не ходить в церкву, не молиться і має добро. Знову таки, бо дияволові вони вже є нецікаві. Ми є, коли ми є в церкві, коли людина йде за Христом тою дорогою, диявол старається всякою атакувати, підкидати різні спокуси. І ніколи він не показує спокусу, як щось негарне, недобре. Він ховає її за якоюсь оболонкою чогось хорошого. Але вкушаючи людина цю спокусу, з часом лише розуміє сам сутність того гріха.
Браття, стараймось дійсно впровадити собі в той час наш трошки більше тої молитви. Цього тижня ми будемо розпочинати Успенський піст. 14 серпня він починається і буде тривати аж до 28 серпня, до свята Успення Пресвятої Богородиці. Я думаю, в цей час нам особливими молитвами треба звертатись до нашої небесної покровительки Богородиці і, можливо, постановити собі якийсь піст, і якийсь, можливо, незвичний для нас. Можливо, ті постійні пости, які ми тримали, просто відмовлення від м'ясних та молочних страв, можливо, вони нічого нам не приносять. Але з цього лише можна почати, християнин, добавляючи молитвою. І, можливо, тепер стараємось піст внести щось нове, відмовитись від того, до чого я дуже привик, і що не я тим володію, але воно володіє мною. Сутність посту, як ми вже говорили, є свобода, бути вільним, що не їжа володіє людиною, але людина володіє їжею. Людина є вінцем творіння Христовим. Людина є головою над усім. І ми то маємо показати спокусам, маємо показати дияволу, що не ти володієш мною, але я володію тобою. Господь дає нам ту благодать. Молімося дістати ту благодать, випрошуючи у Бога. Просім молитву і не забуваємо дякувати. Дякувати повсякчас за все наше життя. Слава Ісусу Христу!
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.